Блять, я її продав. Давай, ну, будь ласка, давай.
Зможе видати вам кредит потім, а на суму 1 мільйон доларів.
Ты петушок ебаный, иди сюда, блядь, я ща выебу, блядь.
Лудоман. Здоров, Василь! Шо ти, як діла? Ладно, сьогодні ми будемо грати в казино. Ми зіграємо на всі гроші, будемо пройобувати бабки до последньої копієчки. Закупаємо фішечки, і на цьому це тільки починається. Ми намагаємося знайти столик. Звісно, у нас, блядь, не виходить, тому що я шукаю блекджек, а його тут немає, як оказалося, це в майбутньому. В туалеті його точно немає. Ми йдемо далі, починаємо бігати, шукати автомати, блядь, тому подобне. Доходимо, бляха, ми все ж таки до ігрового столу. Столік! Привіт! Короче, чат GPT, будь ласка, підскажи мені, що мені в цей раз крутить, чорне чи червоне? Обери, будь ласка, правильну відповідь.
Привіт. Ну, я б напевно обрав чорне, бо воно класичне і завжди виглядає стильно. А ти яку ставку обираєш?
Значить, чорне, ага. Так, бабки мінус. Що за єбанутий жест руками? Жах! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, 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 давай. Сука. Спасибо. Обирай знову, червоне чи чорне.
Цього разу оберу червоне. Хай щастить.
Короче, всю ставку на червоне. Блять, я на чорне поставив, дебіл. Я виграв! Я не послухав чата GPT і виграв случайно, але я виграв. Обирай ще раз, червоне чи чорне.
Гаразд, тоді цього разу оберу чорне. Побачимо, як воно буде.
Чорне? Давай. Це що? Це червоне? Ставка не зіграла. Ах ти, Василь, блядь, не вгадав ти нахуй, не то випало.
О, зрозуміло. Ну тоді будемо грати за правилами і обирати червоне. Головне це удача, правда?
Да, дякую тобі велике.
Так, абсолютно. Головне це отримати задоволення від процесу. А там уже як пощастить.
Я гроші усі проіграв і за тебе хату проіграв, понімаєш, а ти кажеш.
Ой, вибач, якщо я якось не так відповів, я, звісно, не мав на увазі щось погане. Якщо є щось, що можу зробити, щоб допомогти чи підтримати, дай знати, і я з радістю це зроблю.
Ага, спасибо, блядь, уже підтримав.
Я зараз відіграюся, відіграюся, тільки продам машину і відіграюся.
Дорогие друзья, покупайте у меня автомобиль хороший, красивый, пробег ноль, я на нем покатался всего лишь пару дней. Я ладно, не зовите, не обманывайте себя. Значит, здесь есть распредвал, коленвал, мотор, есть пружины, есть хороший подвеска, гидравлический пресс, здесь есть прокладка между рулем и сиденьем, есть еще, конечно же, руль, есть педали крутые, здесь автомат, коробка передачи, ты не пожалеешь никогда в жизни. Я тебе отвечаю, я на ней таксовал, я хорошим был таксистом, залупа здесь есть, есть все, что хочешь, дилдо, эй.
Нихуя себе купили, бля. Хороший продавец, арбузы продавать буду.
Коротше, добралися ми до цього клятого місця. Підбігаємо до касира, значить. Так. Золотий батон ми покупаємо, ага, значить, обмінять. Я в казино, вибери ставку червоне або чорне і все.
Зрозуміло, без зайвих розмов. Тоді давай оберемо червоне.
Базару нуль, бем. Бабки списані.
Жорсткий взмах руками.
Ну і шо, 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 шо? На яйцях, на яйцях, на яйцях.
Давай, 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 давай. Да я думаю, черное. Ой, красное.
Да!
Давай, спрашивай дальше ва-банком, я еще раз ставлю.
Чуєш, дядько GPT, ти молодець. Давай мені ще одну ставку, тільки опять. Червоне чи чорне?
Дякую, мені приємно. Цього разу, може, чорне?
Блять, ну дивись мені, Василь, бо я ж тебе на счётчик поставлю.
Давай. Я поставил, я все ставлю, все. Или до 10 лям.
3, 2, 1.
<laughs> Ну, не, тільки не зелене. Спрашивай, давай, спрашивай.
Бабки имеются сюда, бля. Молодець, GPT, ти угадав. Давай далі, куди ще ставить?
Ого, вітаю, це чудово. Можливо, цього разу оберемо червоне і побачимо, як піде.
Лям 600 ставлю. Ну давай.
Давай, да-да, не-не. И сейчас очи открываешь, и свет потух.
<laughs> Не надо нам такого, спасибо. Ну, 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 давай, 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 давай. Сука.
Бля.
Ти підтух, поняв, хто ти, чат GPT? Я із-за тебе проіграв усі свої гроші. І машину свою проіграв, ти понімаєш? Все. Я твої яйця закопаю, поняв, я тебе найду.
Оце ти лох, тепер іди на шахту пахай.
Ах ти сука.
Це ти, дядько Ден?
Да я.
Тобі чат GPT привіт передавав. Пиздуй на шахту, бля.
Ах ти сука, іди сюди, бля. Я тебе ще дожену. Догоню нахуй.
Ой, ебать, за що, сука, бабки всім на казику, блядь. Так пиздуй на шахту работать.
Ну, пиздец.
Короче, знаю одного типа, сейчас я ему наберу. Парканемся тут, я думаю, він ще подкате свої яйця до нас. І ми зможемо з ним перетерти цей вопросик по лудоманству, та, в принципі, може, нам действительно денег подкине, не очкуй.
Я надіюсь на це. Бо надо отигратись, короче. Обідно якось.
Все сможем вернуть одной ставкой. Через твого електронного друга, а именно чата GPT, короче, побачим. Сейчас, подожди, я совершу звоночек один важный.
Алло, Гарику аппарата.
Да, алло, Гарик.
Три вести, что ли?
Да, це я. Помнишь, я тебе сделал одолжение, ты сказал, что ты обязательно мне потом взамен поможешь чем-то.
Да, конечно, помню, брат.
Нужны бабки прям вот позарез, понял? Конкретно нужны бабки.
Какая сумма?
Яка сума? Та скільки тобі не жалко, понял?
Где вы?
Ну ми, короче, біля фонтанчика красного стоїмо. Под'їдеш?
Хорошо, ща буду.
Все, давай, целую.
Давай, давай, сладенький.
Короче, сейчас Гарик под'їде. Можем пока посидеть в машині, погріться, бо холодно, яйця мерзнуть.
Согласен, зима на вулиці, можна яйця простудить.
Ну тут теплее, согласен.
Согласен.
Гарик мені тільки що, короче, написав, що він уже десь там на горі, можеш іти підніматися, в принципі.
Ну добре, я погнав, короче, давай, не скучай. Скоро отиграємось. Гарік! Гарік!
Эй, ты долбоёб, блядь, не кричи, блядь, ты ебанутый, блядь.
Гарік, це ти?
Да, блядь, короче, звонил мне Тревис. Это тебе бабки нужны, блядь.
Та мені ж, мені, я все проіграв, машину проіграв, це капець якийсь, я не знаю, хочу отигратися. Я верну все.
Сколько тебе денег надо?
Ну треба приблизно, не знаю, мільйон, типа, щоб отигратися, щоб вистачило на пару ставочок.
Я могу тебе в барашках выдать.
В барашках?
В барашках, да, выдать могу.
А що ж я з ним робить буду?
А мне похуй, блядь, это твое дело. Я тебе могу выдать один барашка, вернешь потом мне пять, нахуй.
А ти не охуєл?
Тебя не устраивает, блядь?
Ну це що це слишком великий в тебе відсоток. Ну ладно, давай, по рукам.
Сейчас я тебе приведу один барашка, блядь. Стой тут, блядь, не уходи, нахуй. Короче, блядь, барашка ебаный отменяется, блядь.
А що случилося?
Давай мне бабки, нахуй.
Які бабки?
За барашку, блядь.
Гарік, ти мені ніяку барашку не давав.
Я давал тебе барашка, блядь. Давай сюда деньги, нахуй. Мне похуй. Считаю до 5, блядь.
Та які, блядь, деньги? Ти що, Василь, блядь?
5, 4, блядь.
Гарік, блядь, ти що, єбанувся?
3, 2.
Гарік, блядь. Та пошел ты нахуй.
Еще один и все, пизда тебе, нахуй.
Блядь!
Иди сюда, сука, блядь.
Уёбуем, уёбуем, уёбуем!
Один. Иди сюда, сука, блядь, гандон ебаный.
Та пошел ты нахуй!
Сейчас я выебу, блядь.
Уёбуем, уёбуем, блядь!
Сука, за барашку ответишь, блядь, пидорас.
Гнида ебана, сука. Уёбуй, уёбуй нахуй, заводь, заводь, уёбуй.
Що таке? Що таке? Що таке? Що случилось, блядь?
Блядь, стреляет, да ну нахуй, вертай.